Імунна система старіє після двадцяти років. І ось чому. Кожен із нас має орган під назвою тимус. Це центральний орган імунної системи. Він навчає та тренує наші імунні клітини, щоб вони вміли розпізнавати віруси, бактерії та навіть ракові клітини, захищаючи нас від будь-яких загроз. На жаль, після двадцяти років починається перший етап вікового старіння тимусу. Його тканина поступово зменшується і заміщується жировою, а вироблення нових імунних клітин зменшується. Перші ознаки цього процесу ми можемо вже відчувати в двадцять-тридцять років. Часті застуди, довге відновлення після О Р В І та хронічна втома. Так що уповільнює процес старіння нашої імунної системи? Правильне харчування, тренування та фізична активність, здоровий сон та відновлення, зменшення стресу і, найголовніше, це підтримка роботи імунної системи трансфер-фактором.